Серце найбільшого мегаполіса Америки. Натовпи, вогні, мільйони звуків. Життя тут не стихає ніколи. Тут, в одному з тисяч хмарочосів New York, розмістилося одне з найвідоміших та найвпливовіших у світі американських видань – Wall Street Journal. Понад сто двадцять років ділового іміджу, тридцять три пуліцера і мільйони читачів по всьому світу перетворили газету на успішний бізнес. З дев'ятнадцятого століття вона виходить без перерви. У нас найбільший щоденний обіг в США – понад дев'ятсот тисяч лише онлайн-підписників.
We're now the largest um, circulation, uh, paid circulation publication in the U S. Um, about nine hundred thousand digital subscribers in the U S.
Дуже добре продається суботній тираж. два мільйони триста тисяч підписників у нас на суботній випуск.
We now our, our Saturday edition is doing quite well. We have two point three million subscribers on Saturdays.
Ми відвідуємо Wall Street Journal в особливий день. чотирнадцятого вересня тут святкують запуск азійського випуску. Всього американське видання має півтори тисячі репортерів по світові. Американські, європейські та азійські випуски відрізняються, але наповнення та формат мають подібний.
Do you have a round of? Uh, do you have like a round of?
У європейському випуску на першій сторінці історія з Німеччини, в азійському те, що головне в Азії, але в кожному є історія з Трампом, китайська історія, просто в різних місцях.
This is European edition playing the Germany story up high, Asian edition will say the Asian story up high, but everybody has the Trump story, everybody has the China story, just in different places.
Ціль Wall Street Journal – три мільйони підписників. Своїми конкурентами називають BuzzFeed, New York Times та Bloomberg. Просто в ньюзрумі вони стежать, яка історія читачів цікавить найбільше. Спеціальні опитування проводять постійно, складають свою аудиторію.
And they each are different type, like the mobile billboard, the, the story about, um, you know, getting along with your mother-in-law, you see the top most read.
Історія стосунків з хрещеною мамою буде серед найпопулярніших, бо кожен має хрещену маму.
You wanna have, you wanna have both, right?
Або історія про те, як відправити дитину в школу, історія про сніданки.
Everybody has a mother-in-law, or send their baby to school, or can't sleep at night, or you know, traditional breakfast.
Ми справді хочемо багато кліків на сторінку через рекламу.
But so that's like, you get a lot of page views for advertisers, but you also really want the subscribers.
Але ми також думаємо про наших підписників, тому стараємося тримати баланс.
And so we're trying to do both things.
Нині у цих ньюзрумах більше немає літературних редакторів. Навіть такі гіганти, як Wall Street Journal, постраждали від кризи. дві тисячі восьмого знизилися і продажі, і кількість онлайн-підписників. Тому тут вигадали нову стратегію. Тепер немає тих, хто б окремо писав на сайт, окремо лише в газету. Всі роблять усе. Займалася проектом Енн Подд. Наша робота тепер полягає в поєднанні.
We make it work by linking, linking digital with print.
Спочатку ти пишеш в онлайн, потім матеріал іде в друк.
And so all our workflows are now put it online and let's get it in print and let's get it in print in Asia and then in Europe and then in the U S.
Треба обдумати, де його розмістити, в європейському випуску, в азійському, де в американському. І цей перехід, звісно, забрав у нас час, бо в нас звикли.
And then you're not redoing pages and you're not redoing your stories, and it's all, and everyone's on the literal same page.
Ось я займаюся онлайном, а я друком. Звісно, треба було всім перевчатися, бо ми все змішали, чух, чух.
And it took a long time to do that because everyone is in their own little silos, right? Everyone is like, I'm here, I'm digital, I'm here, I'm Europe.
Це, звісно, забрало деякий час.
And you just gotta like whoosh, whoosh, <laughs> and clear Out, and that's what really took a long time.
Особливий акцент у Wall Street Journal, звісно, роблять на відео. Ось тут є своя студія. А також проводять спеціальні курси для молодих журналістів, як готувати матеріали з власними мобільними.
Taking your phone, going outside, learning how to shoot this way.
Студенти йдуть на вулиці і вчаться, як знімати. Що не треба знімати так, а треба так, як записувати правильно звук, як орієнтуватися по світлу.
This is how you hook something up to here, stand, like about the lighting.
До речі, не все наповнення Wall Street Journal платне. Платити треба вибірково.
But core coverage we were talking about, all core all editorial is paid, all sports is free.
Бізнес-матеріали платні, важливі новини платні, спорт безкоштовно.
Okay.
Або такі от штуки, як «я хочу купити будинок з трьома басейнами» – це теж безкоштовно.
Okay. So all um that the mansion things about, you know, I want to buy a house with three swimming pools.
Тобто ми просимо платити за те, що має світову вагу та за наші ексклюзиви.
Mm-hmm. Uh, so, you know, things that have national appeal or things that we alone will buy because we have like Fed analysis we're really strong at um, in Washington, and so we'll keep that paid.
Наприклад, у нас потужний фінансовий аналіз. А це меморіал просто в ньюзрумі, присвячений гучному вбивству Деніела Перла, якого стратили в Пакистані.
To a reporter who was kidnapped and killed after nine eleven in Pakistan.
Це наш репортер, якого викрали і вбили після трагедії дев'ятого вересня.
There's this picture from his wedding.
Ось там ми поставили його фото з весілля. Даніель тут залишається постійним нагадуванням про те, що журналісти мають нести світло правди та розуміння в усі куточки світу.